Всіх рада вітати у новому відео. Я в Сінсеї, як ви бачите, знову оновлення, знову новинки, знову купа всього класного. Ось така курточка, така дубльонка з штучного хутра, штучної овчини, повністю на хутрі, і колір такий приємний, бежево-молочно-кремовий, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якість досить непогана. Чесно буду розказувати, що я думаю про якість тієї чи іншої речі, тому що речі є в досить хорошому якби, виконанні, <laughs> досить хорошої якості є так собі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такий кардиганчик в'язаний, він середньої щільності, акрил, поліамід, еластан базовий, плечі приспущені, такий чуть-чуть вкорочений, теж непоганої якості. Сподобалася ця в'язана кофтинка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, теж непогана якість, рубчик, якби така базова на кожний день, кежел і досить непоганий стан. Це віскоза з поліамідом. Рекомендую такі кофточки, вони якби такий полегшений трикотаж мають. Багато дуже товару завезли, багато є нових позицій, стильних. Подивіться, які черевики високі, з такими ланцюгами масивними, на тракторній високій підошві. Тут і шкір-замінник, і по бокам а, такий текстиль, якби гумо, ну, з гуми, якби з резинки. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. А класні, стильні, не знаю, як поносяться. Мила сумочка сюди би теж підійшла, має вигляд шкіряної, але в Сінсеї шкіряних сумок я не бачила, не знаю, чи вони взагалі в природі існують. Є додатковий гаманець, його можна відстібнути, окремо носити, можна з цією сумкою, є додаткова довга ручка всередині. Єдине, що ця сумка не застібається на блискавку, лише на кнопку. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як для мене, я таких сумок не розумію, не люблю, але у кожного свій смак. Багато джинсів представлено, такі прямі, класні, стильні, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, такі з розривами на колінах. Якби сімсот дев'яносто дев'ять гривень, просто прямі, широкі досить штанини. Зараз, я так розумію, такий стиль більш вільний, такий бойфренди, полегшений такий, менше якби класичного такого в джинсах щось є, а більш такі бойфренди. Ці взагалі з необробленим низом і з розривами шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Ці мені сподобалися по кольору, вони такі і не темні, і не світлі. Є спіднички, теж дуже стильні, вони в довжині мідаксі, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, така спідничка мом. Теж якісно шви прошиті, як бачите, вона таку на високу талію, джинс середньої щільності. Тут синя мені ще більше сподобалася. Но більше, чим по кольору мені сподобалося, якби <laughs> зараз хочеться більш темнішого джинсу, починаються холода, якби дощі, ну, якби так. Теж сподобалися оці брюки, бо я йду по товару, який мені подобається і візуально, і по якості. Це бавовна, це карго-брюки. Карго-брюки не вийшли з моди, вони актуальні, такий стиль чуть-чуть до мілітарі, пісочний. Подивіться, які милі піжамки. З їжачками. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це недорого для піжамки вверх і низ. М'якесенька така, приємна на дотик. Це трикотаж і їжачки дуже милі. Просто вау! І в складі бавовна, і віскоза. Просто супер склад. На гумці брючки. В новинках теж є нові тапки з хутра повністю і на пряжках. триста тридцять дев'ять гривень. Сюди би підійшли до цієї піжамки з такими пряжечками. Такі тапулі. Ну, ці я показувала в якомусь відео. Мені серце вони розтопили. Я ще більше їх бачу навіть в гардеробі, так, домашньому. І є пам'ять для вашої стопи, якби собі так в це хутро тапочки пам'ятають <laughs> вашу ніжку, як то кажуть. Ще одна класна піжамка, яка полонила моє серце, це білочка з горішком. Це вже коротка футболка, просто верх, і брючки трикотажні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж білочка з горішками, класна, якісна піжамка, такий приємний на дотик трикотаж, навіть більше мені на дотик сподобався, чим попередній, має вигляд більш якіснішого. І тут стовідсоткова бавовна, можливо, тому якби на дотик мені краще сподобалося. Є такі в новинках тапулі, вони з ведмедиками, з штучного хутру, з штучної овчини. Класні такі, м'якусінькі. Подивіться, яка милота, двісті шістдесят дев'ять гривень. І вони не важкі. Базові футболочки, в рубчик, вкорочені. Просто ці футболки – це must have, це потрібні футболки в гардеробі.
Прикольні труси. <laughs> Такі двісті дев'ятнадцять гривень за дві пари з якимись жуками. Це з мультфільму, якби така тематика. Така тематика, такі принти. Це вже новорічні трусики, і вони такі зручні, високі. Це бавовна сто відсотків, двісті дев'ятнадцять гривень за дві пари. Це вже більш такі звабливі, двісті дев'ятнадцять гривень. Теж за дві пари є темно-сині і є в кольорі фуксії з мереживом. І такі класні. А це натуральні трусики за три пари, за три, двісті дев'ятнадцять гривень. Це бавовна сто відсотків. Є зелені, є з такими червоні сердечками, ну і є з цими новорічними такими цукерками, так? І краї оброблені мереживом. Діснеївський варіант, дві пари трусів, червоні з Мікі Маусом і білі з Мікі Маусом, двісті дев'ятнадцять гривень, це теж трикотаж бавовна. Спокуслива білизна в смарагдовому кольорі, красивий такий зелений до смарагду. І яка розкіш, подивіться, як мережево не те, що спереді, а на спинці, як зроблено. А це з пушапом і такі мережевно на спинці, класні, триста тридцять дев'ять гривень. Був бюстгальтер за дві пари трусів двісті дев'ятнадцять гривень. Є стрінги такі на гумці, а просто показую, як вони ззаду зроблені. І є просто, ну, такі, якби базові труси, спокусливі. Красивий. Разом до цього бюстгальтера просто буде вау. А хто ще любить такий зелений, він більш насичений в природі, якби в реальності, більш насичений. Зелений, такий до смарагду такого. Ці глибокі трусики, високі, вони одні, а ці труси, і їхня ціна, зараз я подивлюся, сто сорок дев'ять гривень за одні труси. Вигідніше було брати дві пари тих попередніх, а ці сто сорок дев'ять одні. І ще бюстгальтер, але вже весь мережений, без пушапу, спереді на пряжечку застібається. Подивіться, яка розкіш, неймовірно красивий, колір зелений і такий мережевний. Ну, двісті дев'ятнадцять гривень, а має вигляд на півтора тисячі гривень. Ну, реально так. Симпатичні тапки, теплезні, на хутрі триста тридцять дев'ять гривень. Такий е, колір рожевий, припорошений із білесеньким. Подивіться, яка милота, такі пухнастики.
Знайшла класні штани. Дівчатка, класні, реально. Це трикотаж, якби такі підспортивні вони, так, знизу вони на гумці, в талії на гумці п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вони мають якусь таку еластичну підкладку. Для чого вона, не розумію, ця підкладка? Ну, якби спортивні штани, вони і деколи мали підкладку. Але вони класні, і білесенькі, і такі стильні. І ви зараз побачите ще й класний склад. Бо в складі є віскоза поліестер, віскоза еластан. Я вважаю, що досить непоганий склад, і видно, що вони якісно пошиті, і до них є худі. Класне худі, і худі вже з начосиком, тепленьке, м'якеньке, з кишенями п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це можна придбати в комплекті. Або хто хоче, може окремо продається, але в комплекті я вважаю, що ви собі так просто вирішите питання. Зверху взяли якусь курточку, якісь високі боти і пішли, і вже костюм якби є. Непогано, непогані речі. Постійно в Сінсеї є така всяка милота. Це пов'язка на голову, для волосся, на голову написано так. Такий чудік, ну, краще на ніч з цим не лягати біля чоловіка, бо може проснутися і перелякатися. <laughs> сто двадцять дев'ять гривень. Є спонжики класні, так як макаруни, аж з'їсти хочеться, сто дев'ятнадцять гривень. І е, всюди намальовані ці макарончики. Є такий гребінець з глітером, пластик, класний, такий фіолетовий з глітером. шістдесят дев'ять гривень, недорого. Хто любить такі якісь цікаві речі. Є такі спонжики, вони на таких ручках. сто шістдесят дев'ять гривень, трішки якби для спонжиків дороговато. Класна косметичка, але вона мега дорога чомусь, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Я взагалі не зрозуміла, чому така ціна на косметичку. Е, ну, як в Сінсеї, просто подивіться, сумка, якби на кожний день двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, на косметичку можна почекати знижечки і так далі, але якби стартова ціна, я не кажу, що вона в загальному висока, але як для Сінсею, коли ми привикли, що, от, наприклад, така сумка двісті дев'ятнадцять гривень коштує, а тут чуть пів тисячі косметичка. Якби, ну, реально підете і купите сумку за двісті дев'ятнадцять, правильно? сто сорок дев'ять гривень такі сережки з Дідами Морозами на таких ланцюжках, такі милі, і ви собі одягаєте і зустрічаєте Новий рік з ялиночками є. І смарагдики такі камінчики.
п'ятдесят дев'ять гривень. Які теплючі рукавиці. двісті шістдесят дев'ять гривень, вони повністю на хутрі. М'якесенькі, не тверді. Все таке м'якеньке, воно просто заворожує, таке затишне. І вони підійдуть до ваших угів, якщо маєте, або в такому кольорі, якщо у вас є верхній одяг зимовий. Ну, класні. Довезли купа піжамок дитячих, підліткових, валом. І це двісті вісімдесят дев'ять гривень така трикотажна піжамка. сто відсотків бавовна. Подивіться, яка класна. І за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень дві пари піжам, тобто дві пари штанів, дві пари верху. Це за чотири одиниці така ціна. Це не є дорого, якщо ви поділите це на чотири речі. Ось така піжамка є. Можна міняти, можна групувати, тому що по принту оця таксочка, вона якби на всіх речах. Дитячі рукавички двісті дев'ятнадцять гривень, вони балоніві і якби такі на синтепоні, але вони утеплені і мають трикотажний манжет ще знизу, щоб не сповзали. Я так розумію, знизу там є хомути. Це хомут, так? Такий в'язаний, сто сорок дев'ять гривень. Ще є рожеві рукавички, теж такі, як оці бускові з принтом, рожеві теж такі милі, теж по такої якості, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну і чоботи лол з лялькою, яскраві, з таким шимером, з таким принтом. Такі дутики класні, вони мають бути дуже теплі, вони мають всередині якби штучне хутро, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є м'які іграшки, такі обіймашки, а їх називають, з ними можна спати, засипати дітям, триста вісімдесят дев'ять гривень. Це такі льодяники новорічні. Це сніжинки, так, ну, це можна використати як подушечку, сто шістдесят дев'ять гривень, така білосніжна, недорого, я вважаю, якісна, сто шістдесят дев'ять гривень. За цю цукерку довгу я би не заплатила стільки грошей, думаю, що вони будуть на знижці, майже чотириста гривень дати. Тобто така собі історія. Якщо так теж в будь-яких брендах є речі кращі по якості, є гірші, тому що різні виробники закупляють різну сировину, різний матеріал. Такі шкарпетки сімдесят дев'ять гривень. І це за дві пари. Я зрозуміла, так, за дві пари.
Тут взагалі чотири пари. сто сорок дев'ять гривень. Нічого собі за чотири пари. Теж такий склад хороший. Це за п'ять пар. Не, не за чотири, за п'ять пар. Для дому, для кухні, любима наша рубрика, є формочки різні, гарбузи силіконові сімдесят дев'ять гривень. Просто класні форми, недорого. Є такі для печива шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, такі металеві грибочки і гарбузи, я зрозуміла. Що мене здивувало, що мені сподобалося, така дошка триста вісімдесят дев'ять гривень роздільна, але знизу вона має піднос, таку тацю, бачите, висовується, тобто ви нарізаєте, наприклад, ковбаску, так, і підтягнули собі, так, як шухлядка, цей піднос, і туди вже зразу поскидали. Килимки, килимки для ванни, вони такі оксамитові, тобто велюрові, м'якенькі, дуже хороша основа, двісті дев'ятнадцять гривень основа така, що вони не будуть совгатися. І е, є пару кольорів. Це такий лазуровий, аж колір синьо-лазуровий, без е, вибитого узору, сто дев'ятнадцять гривень, але теж основа така хороша, що не буде совгатися вам. Такі полички, такий органайзер для ванни п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, метал і дерево, тут розмір вказаний. А для дому такі різні дрібнички є класні, вони такі сучасні. Є такий органайзер, там можна всяке поскладати собі. З дерева, дерев'яний, триста вісімдесят дев'ять гривень такий органайзер. Ще такий є за двісті тридцять дев'ять, ну це просто без розділів, без нічого. Попередній мені краще сподобався. Є такі ємності для душу сто шістдесят дев'ять гривень, диспенсери такі. І цей дешевший, матовий, такий, якби зверху якби дерево, дев'яносто дев'ять гривень. Це не зрозуміло, що це таке. Це для якогось напитку, мабуть, так, там пружинка, отам якби чайничок, триста сорок дев'ять гривень, скляна така штучка. Напишіть в коментарях, хто знає, для чого це, так можна лимонад, мабуть. Для олії дуже стильна ємність, пляшка така, вона як керамічна, сто вісімдесят дев'ять гривень, і закривається дерев'яною такою пробкою. Дуже крута штука, дуже стильна. І є милі вішачки, це для дитячої кімнати, сорок дев'ять гривень.
Ще такий з овечкою, милий вішачок є, взагалі коштує копійки, тридцять дев'ять гривень. І великий органайзер, він подвійний. А, такі органайзери добре мати, якщо ви багато якихось речей, дрібничок маєте, двісті шістдесят дев'ять гривень, шкарпетки, всяке таке, ви собі е, збоку в шафі або ще десь можна його причепити. Він складний і недорого. Є колготи дитячі, двісті шістдесят дев'ять гривень за три пари. Бавовна, поліестер еластан, хороший склад і за три пари. двісті дев'ятнадцять гривень, кольорові, так, за дві пари. Теж такий склад хороший. Стільки багато новинок і кажуть, що ще привезуть, казали дівчата в магазині, в дорозі товар. Всім па-па, обіймаю, цілую і чекаю в нових відео.